Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Насичений був день. Важливо, що саме сьогодні, і це вже шестисотий день повномасштабної війни, з візитом в Україну прибула спеціальна представниця президента С Ш А з питань відновлення нашої країни Пенні Пріцкер. Важливий сигнал, такий візит в такий день, хороша зустріч. Ми встигли обговорити всі ті питання, які прямо впливають на життя в Україні. Захист нашої енергетики, особливо цієї зими, макрофінансову підтримку, відбудову, захист інвестицій від ризиків війни, залучення приватного бізнесу. Кожен з таких напрямків – це елементи загальної конструкції, конструкції, що забезпечує нормальне життя для наших людей, наших міст. Настільки, наскільки це можливо зараз. Ми працюємо максимально, щоб дати нашим воїнам більше П П О, дати більше захисту містам, щоб у них зберігалось життя, зокрема життя економічне, плюс розвиток наших виробництв і, зокрема, оборонних виробництв. Все це разом зберігає нашу стійкість, все це разом додає Україні сили. Я вдячний кожному з наших партнерів, усім, хто допомагає, усім, чиї програми, програми підтримки довгострокові, усім, хто розуміє, що це марафон, і в марафоні треба увесь час тримати правильний темп, розраховувати сили і бачити, чітко бачити, що завершенням дистанції має бути перемога. Провів сьогодні кілька телефонних переговорів з президентом Фінляндії та з прем'єр-міністром Канади. Ситуація на полі бою, підтримка нашої оборони, формула миру. Продовжуємо готувати нову зустріч у форматі радників з питань національної безпеки. Я вдячний і пану президенту Фінляндії, і пану прем'єр-міністру Канади за незмінну та принципову увагу до України, за щиру віру в Україну та в наших людей. Обговорили також ситуацію на Близькому Сході, недопущення більшої ескалації та допомогу людям, захист людей. Важливо, щоб те, що є на Близькому Сході, не переросло у ще більшу катастрофу. І наші воїни, вдячність щодня, воїни сто десятої окремої механізованої бригади, сімдесят дев'ятка Д Ш В, артилеристи п'ятдесят п'ятої бригади. Дякую, хлопці, за вашу потужність, за саме таке знищення російських окупантів, яке потрібно Україні. А ще десантники вісімдесят другої окремої бригади та воїни сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади Д Ш В. Я дякую вам за відвагу та вашу ефективність у наступальних діях. Кожен наш крок важливий. Кожна ворожа втрата має сенс. Дякую.
І окремо наша розвідка, бійці спецпідрозділу «Кракен», «ГУРМО», які ведуть оборону в районі Куп'янська. Дякую, хлопці. Дякую за вашу міцність, за результативність. Слава усім нашим воїнам. Сьогодні я підписав нові укази про відзначення воїнів державними нагородами. За весь час цієї війни, повномасштабної війни, вже більш ніж шістдесят тисяч українців і українок були нагороджені за участь в боях заради держави. Це дійсно повномасштабна сміливість. Відвага, чиє коріння в характері нашого народу. В характері, який не здається. В характері, який переможе. Обов'язково. Слава Україні!